Друже, слухай уважно. Я розповім тобі історію, яка змінить твій погляд на страх. Вона починається з туману на гірському перевалі, де серце стиснуте від невідомості, і кожен крок здається небезпечним. Але ти залишайся зі мною до кінця цієї розповіді. Я покажу тобі метод, який дозволяє перетворювати страх на силу, і ти зможеш застосувати його в житті, коли тривога здаватиметься непереборною. Подивися на своє серце. Я бачу, як воно стиснулося під вагою страху і тривоги. Ти думаєш, що вони приходять від зовнішнього світу, від бурі, втрат чи людей. Але насправді страх живе там, де ти дозволяєш йому жити. Людей бентежать не події, а їхнє судження про ці події, казав Епіктет, пам'ятай це. Уяви себе на вершині вузького перевалу, де туман ховає дорогу. Ти стоїш перед ним, і ноги ніби скували, а серце б'ється швидко. Більшість людей тікають від такого страху, але ти почуєш іншу історію, як страх може стати твоїм союзником. Я покажу тобі це наприкінці нашого шляху. Зупинись, подивись прямо в туман, вдихни глибоко. Вдихай, поки страх не почне здаватися меншим, поки не відчуєш своє тіло, свій подих, свій ритм. Це не стіна, це лише туман. Страх сильний лише тоді, коли ти не усвідомлюєш його. Дай йому ім'я, скажи. Це лише страх, він не керує мною. І ще одне, друже, якщо ці слова тобі близькі, підпишись на цей канал «Стимулус», постав вподобайку і залиш коментар під цим відео. Це допомагає розвитку цього каналу, а він, у свою чергу, зможе допомогти багатьом людям знайти сміливість і спокій у власних страхах. Кожна підписка і коментар – це маленький крок до того, щоб більше сердець навчилося йти крізь свій туман. Тож залишайся зі мною. Попереду ти дізнаєшся метод, який дозволяє навіть найбільший страх перетворити на дію, і я розкажу, як його застосувати у житті крок за кроком. Уяви, що ти стоїш на високому перевалі. Туман густий, як морок у душі, і нічого не видно далі власного носа. Кожен крок здається небезпечним, і серце кричить, щоб зупинитися. Багато людей так і роблять, бояться наступної хвилі, того, що невідоме, того, що може статися. Вони залишаються на місці, і страх росте, бо без руху він живе сильніше. Ти ж можеш піти інакше. Зупинись, згадай, що керувати можна лише своїми діями, а не туманом. Почни з малого, постав ногу на камінь, який відчуваєш під собою, відчуй, як він тримає тебе. Вдихни. Кожен рух – це перемога над панікою. Кожен крок – доказ, що ти не раб страху.
Колись давні воїни казали: хто зустрічає туман без страху, той зустріне будь-який бій із відвагою. Бо істина проста. Туман сам по собі не може тебе спинити. Він лише частина шляху, і твоє завдання – йти. Навчися сприймати страх як супутника, а не ворога. Кожна твоя дія крізь невидимість робить туман менш густим, а серце більш впевненим. Дивись уважно, друже, страх завжди показує, де зростає твоя сміливість. Коли ти відчуваєш, що хочеш повернутися назад, зроби ще один крок вперед. Невеликий, просто крок. Ще один. І ще. Вони складаються в шлях, а шлях – це твоя свобода. І пам'ятай слова Сенеки: не стійте, де страх тримає вас, і не тікайте від нього, йдіть через нього. Тільки йдучи, ти дізнаєшся, що страх не сильніший за тебе. Він лише перевіряє, наскільки твердо ти тримаєшся своєї волі. Послухай мене уважно. Однією з причин, чому страх і тривога паралізують, є те, що ми намагаємося нести на собі все – чужі думки, чужі очікування, те, чого не можемо змінити. Люди часто мучаться через речі, які ніколи не були у їхній владі, і в цьому їхня слабкість. Епіктет казав: концентруйся на тому, що твоє, і відпусти те, що не твоє. Ти повинен навчитися бачити межу між своїм і чужим, між тим, що від тебе залежить, і тим, що від тебе не залежить. Коли ти це усвідомлюєш, страх втрачає силу, бо він живе в хаосі, у твоєму прагненні контролювати все одразу. Подивися на себе і скажи, що я можу змінити, що від мене залежить прямо зараз. Все, що відповідає «ні», залиш позаду. Не питай себе, що подумають інші, не лякайся неминучого, не тримай у серці думки, які не належать тобі. Тільки твій власний крок, твоя власна дія, справжня влада. Уяви, що твій розум – це сад. Якщо ти засієш його чужим страхом, чужими очікуваннями, він перетвориться на хащі. А якщо ти відсієш зайве, залишиш лише свої думки, тільки те, що справді твоє, тоді кожна дія стане чистою, а страх не зможе керувати тобою. Твій шлях починається з відділення зерна від полови. Коли ти навчишся це робити, будь-який страх, будь-яка тривога стане меншим. Він більше не паралізує, він вказує тобі на межі, за які не варто йти, і на кроки, які твої. Кожна дія, яку ти робиш у межах власної влади, це крок назустріч свободі. І страх тут уже не господар, а лише спостерігач.
Часто тривога здається величезною, немов гірська стіна, яку неможливо подолати. Серце стискається, думки розбігаються, і ми стоїмо паралізовані страхом. Але зрозумій головне – не гірська стіна зупиняє тебе, а спроба взяти її за один раз. Кожен великий шлях складається з маленьких кроків. Стоїки казали: не намагайся стрибнути на вершину, зроби перший крок, який під силу. Подивися на свою тривогу, розбий її на дрібні частини. Що можна зробити зараз? Один крок, потім ще один, і ще. Малий крок – це не слабкість, це сила. Він допомагає серцю і розуму відчути контроль. Кожен крок – це доказ, що ти не раб тривоги, що страх не керує твоїм тілом і думками. Коли ти дієш маленькими кроками, туман страху починає розсіюватися. Уяви це як сходи у темряві. Кожна сходинка під ногами – це твоя дія. Не дивись на всю висоту одразу, не зважай на морок, що навколо. Просто ступай, крок за кроком, і ти побачиш, як страх втрачає свою велич. Він залишається лише тінню позаду тебе, поки ти йдеш уперед. Пам'ятай, тривога слабшає там, де починається дія. Почати з малого – це шлях стоїка. Кожен маленький крок укріплює розум і серце, і коли ти згадаєш про це завтра, страх здаватиметься меншим, бо ти вже йдеш по своєму шляху, і він більше не тримає тебе. Послухай мене уважно. Страх завжди приходить з уроком, але більшість людей його ігнорують. Вони бачать лише небезпеку і паніку, і тікають. Та страх не ворог, а вчитель, якщо ти навчишся його слухати. Уяви страх як тінь, що йде за тобою. Він показує місця, де твоя воля слабка, де твоє серце вагалося. Замість того, щоб боротися з ним, спитай, що він хоче мені показати, який урок прихований у цій тривозі. Кожен страх має своє повідомлення. Страх треба не відкидати, а дослідити, щоб побачити, чому він керує тобою, нагадував Епіктет. Подивися на своє серце, на свої думки. Де страх говорить «ти не готовий», там є нагода підготуватися, стати сильнішим. Коли ти знайдеш урок, страх змінює обличчя. Він вже не зупиняє, він спрямовує, він вказує напрямок, у якому треба діяти. Кожен раз, коли ти відчуваєш паніку, запитай себе, що цей страх хоче, щоб я зрозумів, і дією відповідай на його виклик. Ти помітиш, страх перестає бути перешкодою і стає твоїм союзником. Він вчить тебе сміливості, рішучості, терпінню.
Ти йдеш далі, друже, і страх йде поруч. Він уже не керує твоїм серцем. Тепер він мітка, знак на твоєму шляху. Кожна дія, зроблена всупереч тривозі, перетворює його з ворога на помічника, а твоє серце на тверду скелю, яка не похитується під тиском мороку. Ти не мусиш йти шляхом страху наодинці. Стоїки вважали, що людина – частина цілого і навіть найсильніший не є самодостатнім у всьому. Іноді мудрість полягає в тому, щоб поділитися тягарем, а не нести його самотужки. Уяви мандрівника, який йде вузькою стежкою через темний ліс. Він боїться, бо не бачить дорогу. Але поруч іде ще хтось, хто знає шлях. Лише присутність цього супутника, його спокій, його мудрі слова роблять кроки легшими. Так само і з нами. Інколи просте слово, підтримка, порада чи присутність іншої людини роблять тривогу меншою. Сенека нагадував: той, хто йде сам, ніколи не відчує, як близько насправді його друзі. Справжня сила не у відокремленості, а у взаємопідтримці. Коли страх повертається, коли туман знову опускається на твою дорогу, підтримка робить його менш страшним. Вона нагадує: ти не один, твоя сила помножується спільним шляхом. Не соромся приймати допомогу. Не думай, що це ознака слабкості. Стоїки знають, що їхній шлях – це не про ізоляцію, це про спільний шлях, де ми вчимося один від одного і водночас залишаємося вірними собі. Страх більше не може керувати тобою, коли ти йдеш разом із тими, хто йде правильним шляхом. І кожна дія стає легшою, бо ти відчуваєш опору. Шлях не закінчується на одному тумані чи одній перешкоді. Страх може повертатися знову і знову, мов хвилі на морі, але твоє завдання – залишатися на курсі, не піддаватися паніці, не зупинятися. Стоїки казали: людину визначають не обставини, а те, як вона діє у цих обставинах. Кожна твоя дія – це доказ твоєї свободи і влади над страхом. Коли ти відчуваєш, що серце стискається, а розум хоче втекти, зупинися, вдихни глибоко і скажи собі: «Я обираю діяти, я обираю йти». Веди свій розум, як мандрівник веде корабель у штормі. Маленькі вправи щодня, дихання, увага до тіла, записи у щоденнику – це твоя гімнастика розуму. Вони укріплюють внутрішню стійкість, роблять розум спокійним, а серце непохитним.
Запам'ятай, друже, страх завжди буде поруч, але якщо ти щодня тренуєш свою силу, він уже не керує тобою. Він залишиться лише сигналом, нагадуванням про твою рішучість. Кожна дія, зроблена всупереч тривозі, кожен крок вперед – це камінь у фундамент твоєї внутрішньої твердості. І коли ти стоїш у тумані, дивишся на дорогу і відчуваєш, що страх повертається, пам'ятай слова Марка Аврелія. Бути сміливим означає залишатися стійким навіть перед тим, що лякає найбільше. Іди вперед, друже, бо тільки дія робить тебе вільним. Друже, перш ніж ми продовжимо, дозволь мені сказати одне. Якщо ці слова резонують із твоїм серцем, підпишись на цей канал «Стимулус», постав вподобайку і залиш коментар. Поділися цим відео з тими, хто шукає спокій і сміливість у житті. Можливо, воно допоможе їм так само, як ти слухаєш мене зараз. А тепер слухай уважно. Ти пройшов крізь туман страху. Ти зустрів його обличчя, розділив своє й чуже, зробив маленькі кроки, перетворив страх на союзника, прийняв підтримку і зміцнив свою твердість. І ось настав час зрозуміти останню істину. Страх не зникне повністю. Він завжди буде поруч, бо це частина шляху. Але тепер він не керує тобою. Уяви себе на вершині перевалу. Туман ще трохи навколо, але ти бачиш стежку ясно. Серце б'ється спокійно, руки впевнені. Кожен твій крок – доказ того, що дія сильніша за тривогу. Марк Аврелій казав, життя людини визначається її діями, а не її страхами. Ти пройшов через туман, і страх став лише тінню позаду тебе. Друже, пам'ятай, кожна дія всупереч страху – це твій вибір, твоя свобода. Твоя сила не в відсутності тривоги, а у здатності йти далі, навіть коли серце стискається. Продовжуй робити кроки, і туман поступово розсіється. Твій шлях стає ясним, а сміливість – природною частиною твоєї душі. І коли знову прийде страх, зустрінь його з усвідомленням, що ти вже вмієш йти крізь морок. Твоя свобода у дії. Кожен крок уперед – це твоя перемога. І пам'ятай, йти разом із тими, хто шукає світло, завжди легше, ніж одному.